Процес підготовки до сну починається задовго до того, як ми лягаємо в ліжко. Все залежить від емоцій, які ми накопичуємо протягом дня. Якщо день був напружений, важливо знайти час для того, щоб заспокоїтися і налаштуватися на відпочинок. 1. Створіть розслаблюючу атмосферу, зменшіть яскравість світла, увімкніть м'яке освітлення або слухайте спокійну музику. 2. Відкладіть гаджети, за годину до сну залиште телефони і комп'ютери. Це допоможе покращити вироблення мелатоніну, гормону сну. 3. Розслаблення через дихання. Спробуйте глибоке дихання або медитацію для зняття напруги та спокою. 4. Легка фізична активність, прогулянка або йога вдень допоможуть зняти стрес і поліпшити якість сну. 5. Регулярний режим сну. Лягайте і прокидайтесь в один і той же час, щоб налаштувати біологічний годинник.